Нові поставки. Анонс. Привезли 4 Volvo. 2 R-Design. Перша R-Design. 2010 рік. Класні комплектації, біксенон, омивачі фар. Рідкісний білий колір. Комплект колес на таких модних дисках. Спойлер. Двигун D2 1,6 дизель. Обвіси. Із Німеччини. Руль R-Design. Темно вже. Підігріви сидінь є. Пробіг 223 тисячі. Такий варіант буде коштувати 9+. Йдемо далі. V60 R-Design Restyle 2013 рік. Красивий такий колір. Сірий. Сірий Ice Arctic. Хороша комплектація. Омивачі фар, лінзи. І гляньте на цей салон. Крісла, такі ковши Рекаро. Чорний потолок. Механіка. 2 літра дизель п'ятициліндровий. Бустери. V60 D3 двигун. Їде і економна машинка. Такий автомобіль, кстати, буде хороша ціна. Десь 12+. Ну, ближче туди до 13, ну 12+ десь. Є ось ще така до Restyle в топ-комплектації. Ціна 12 700. Далі V50 ідеал. Чому? Тому що 12 рік, останній рік, не фарбована, технічно як нова. Малий-малий пробіг. Рідко, але попадаються. Ось варіант.
D2 1,6 дизель. Пробіг, друзі, 157 тисяч. Є підтвердження. Підогріви сидінь є. Височенька. Все тут дуже добре. По ходовці, по динаміці. Ну, 157 тисяч. Малий пробіг. Ціна такого екземпляра 9 тисяч. Як нова. Ще один класний екземпляр. Хороша комплектація, хороша ціна. 8 плюс буде коштувати. 11 рік, 1,6 дизель D2. Є бліси. Датчики сліпих зон. Комбінований салон. Система старт-стоп, монітор. Автомобіль привезли з Бельгії. Пробіг оригінальний 250 тисяч. Дуже-дуже класний стан технічний. Якщо я не помиляюсь, і дійсний техогляд є. Ціна буде коштувати 8+. Ось такі 4 новинки у нас сьогодні. V60 R-Design із Швейцарії. V50 Бліси сліпі зони, 11 рік із Бельгії. Ця красотка V50. Зараз покажу, до речі, документи. Хвилинку. Сертифікат вже вспів зробити. Ця з Німеччини у нас. 12 рік. І цей екземпляр R-Design. Біленька, теж з Німеччини. До речі, цей автомобіль було два власники. Перші 3 роки була на балансі Volvo Trucks GmbH. А так, в принципі, гляньте, скільки Volvo в наявності є. Є пусті місця, багато продали. І це нові поставки. V60 в топ комплектації.
V50 1,6 D2 в топ-комплектації. Ще одна V50, ще там он три стоїть, вон четверта стоїть. Друзі, є з чого вибрати. Тому приїжджайте до нас, вулиця Миколи Грінченка, 18, місто Київ. Ось МРЕО рядом. Допоможемо зареєструвати швидко. І є з чого вибрати. Дуже-дуже хороший вибір. Також в путі ще їдуть і Volvo, і Mazda, багато чого їде. На цьому все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки. До зустрічі!